Забрала серьгу.
Да. Ідемо отдыхать додому.
В смысле отдыхать. А помідори хто садив?
Ну, труд... Помидоры собі. Отдохнем сейчас, а потом будем.
Ой, ця собака вчора бігала біля нашого двору, ще й на мене гавкала.
Да?
Чи я вона з нашийником по всьому селі бігає.
Прививки, да?
Я не знаю, чи я вона. Я вийшла, стояла там, поки сторіс загрузила в інстаграм, а він вже підійшов, ну, туди ближе, хотів, напевно, туди бігти. Ну, далі. А тут я, коротше, ти поняв?
Понятно.
Він на мене постояв, погавкав і побіг назад. І я пішла, коротше, на електричку. Ну що, рибачук, що ти скажеш?
Так що
Рибаки, розкажи, що там рибаків дофіга, да, на річці?
був я на річці, так там рыбаки всі места заняты, даже не дай сесть. Фидеристы, поплавочники, постоять можно.
А постояти можна? <laughs>
Там только одно место, что на спине можно было половить, а так там не садишь, поплавочек фидеристы в море. Все хотят карася наловить. На стулочках сидят.
А спінінгістів мало, да?
А спиннингиста только одного чи двух побачив. А то все на удочке, карася и коропа.
Я поняла. Ну ти на рибалку собираєшся чи ні? Чи сьогодні, чи сьогодні вихідний?
Так, так, так. Ні, собираюсь. Собираюсь. Я то думаю, що, що робити. Брать, наверное, подкармливать место, брать спиннинг и ехать подкармливать место тоже себе. Ловить карася и, и коропа. Только поп...
Що, куриной печенью будешь подкармливать вместо нас сама?
Да, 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 да. Куриной печенью. Само подкармливать. И ехать э, ну, дня два-три покормить и потом ехать на поплавковую удочку ловить. Коропов и карасей здоровых. Ну надо кормить с утра до вечера.
В смысле с утра до вечера?
Че, каждый день надо ходить, кормить.
Целый день кидать? З утра, з утра до вечора, каже.
Утром и вечером.
Я поняла.
Два раза на день. А тогда что-то словите.
Короче, я поняла так, що тебе вже спінінг задрав, бо нічого нормально не ловиться, ти вже хочеш щось таке половить, да?
Здорово, крупно.
Вже хочеш на білу рибу перейти?
Так, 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 так.
Я не...
Не, ну мені спиннинг то не надоїв. Ну так.
Ну ничего не ловит, хочется карася, коропа за беломура.
Ну, я поняла, просто хочеться щось половити ще з білої риби.
Да.
Ну, да. Ну, я не знаю, не знаю, як підписники твої на тебе відреагують, на твої карасьові, коропові. Друзі, напишіть, як ви за, за те, щоб, як вам така поплавочна, на поплавок чи на фідера?
На поплавок
А на поплавок.
ловить.
Як вам, Сергій, нормально буде такий поплавочний контент? <laughs> Чи ні? Як на мене, то в принципі все цікаво, але хто кому цікаво спінінг, то напевно поплавочки не будуть цікаві. Ну, якщо вам не будуть цікаві поплавочки, то ми вам не будемо знімати поплавочки, а тільки одні спінінги.
Ну там одне, ну, що я буду кормити, там будуть ма- малька, і там буде здорові щуки ходити, хищні.
<laughs>
Так що можна і на живця буде, не на живця, на лісну ловити щуку, бо там буде і хищник, здорова щука плюскати.
Ходить?
Де я буду кормити карась, карасей кашей, прикормку куповану.
Понятно.
Надо купити прикормку і кормити куповану.
Та ладно, хто її там буде купляти? Він своєї якоїсь бодяжки намішає. Правильно?
Да.
Ти ж знаєш секрети.
Знаю, знаю, кашу сварю на карася.